Ще на початку війни, з перших днів, багато писали про нас, ну, тим, що ми займаємося евакуацією людей з Харкова. Так, одна жіночка побачила публікацію в інтернеті, звернулася пізно ввечері, попросила, щоб допомогли її забрати. Вона знаходилась з трьома дітьми в місті Харків, де в її будинок в площу був ракетний удар.
Last night was bombing my house, and my kids were scared. My house was completely destroyed.
З'ясувалося, що це сім'я з Америки, яка приїхала до свого брата в місто Харків, який е, служив тоді в Азові. Звідки ви?
Я з Америки. У мене є три.
Да.
У меня есть три ребенка. Это все выводят.
А з какого ви штата?
С Нью-Йорка, с Нью-Йорка, Бруклин, да.
З города? З Нью-Йорка, да? Все, не переживайте, ми вас доставимо. Ця громадянка була дуже вдячна. Вона нам з перших днів вислала чотири бронежилета, прибори ночного бачення, противогази, ну багато таких речей, яких на, на, на той час у нас неможливо було придбати. Ми разом з волонтерами нашої громади Піщанської почали займатися евакуацією громадян з міста Харків до, на територію нашої громади, де розселя, їх розселяли по дитячим е, колишнім лагерям, турбазам, де, де була можливість надати житло на деякий час. Після цього почали займатися евакуацією з міста Краматорськ, з міста Бахмут. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року я почав нести службу в зведених загонах, приймав участь в антитерористичній операції. І зараз дійшло до того, що знову повертаюся до тих міст: Слов'янськ, Бахмут, Очеретино і багато інших міст, де був ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз вже цих місць нічого не залишилося. Останній раз в Бахмуті їздили до військових з дев'яносто третьої окремої бригади, відвозили від місцевих громадян буржуйки, речі від рідних. Уже за скільки часу вже вивчили, де до кого можна звернутися, там, до якого волонтера, який нам зробить публікацію, куди ми збираємо кошти. До свого керівництва звертаємося за гуманітарною допомогою, це там продукти харчування. Напарник знає волонтерів зі Львова, які передають медицину, і ми її відвозимо в військові госпіталі в Дружковки, в Краматорське. З кожної поїздки, як їздимо до наших військових, хлопці передають трофеї або волон... ну, частіше всього передають волонтерам, які їм там допомагали придбати деякі речі. Та і нас це зацікавила ця думка, що ми теж вирішили привозити до нас в громаду, в один із Д К ці трофеї, щоб поки ми пам'ятаємо, в яке місто ми приїжджали, так, допустимо, на третій день після звільнення Ізюма Ми заїжджали туди, і наші військові нам передали от, е, саперська лопатка, карта і міста Ізюм, Бахмут, як е, вівся наступ. Та різні речі. Тут наші місцеві бабусі плетуть для наших військових сітки захисні, е, на шол- на шоломи чехли.
Меня фотографировать не надо.
Вол- Тут теж волонтерська організація. Приїжджаєш з цих е, поїздок, е, вдома сім'я, хазяйство, з ним займаєшся і забуваєш про це все. Вранці встаєш і знову розумієш, що потрібно збиратися, потрібно їхати до хлопців, потрібна допомога. Всім нам потрібна допомога нашій державі, і нашій державі потрібна перемога.